Інцидент стався пізно ввечері. 38-річна Лариса Терещенко вдома на кухні закриває на зиму консервацію і просто біля власного вікна ловить шалену кулю.
Та ну це взагалі, вона, я сьогодні була, вона мені каже, мам, ну як це могло со мною таке случитися? Ну, кажу, ну це ж таке, хто я знає, як воно. Це, це могло б, кажу, з кожним таке случиться.
У вкрай важкому стані жінку терміново доправляють до районної лікарні. У неї сильна кровотеча і численні розриви внутрішніх органів та судин. Лікарі ледь зупиняють кров і практично витягують жінку з того світу.
Состояние ее остается тяжелое из-за тяжести э, поврежденных органов и систем. Вот. Проводится инфузионная терапия, так она в сознании, адекватна. Вот. Но из-за тяжести вот, поврежденных органов, э, постгеморрагической анемии состояние остается еще тяжелым.
Сусіди кажуть, чули хлопки на вулиці, але не приділили уваги. Думали салют або діти бавляться із петардами.
Я в это время э, смотрел телевизор, э, это было к- около 10 часов вечера, и явно слышал хлопки, но вообще воспринял это как э, салюты в честь какого-то торжества. Э, Хотя отблесков э, световых не видел. Э, Примерно насчитал был 15 э, звуков выстрела. Вот. Ну, за выстрелы это я не воспринял. Как петарды, это взрывалось как петарды.
Експерти вже встановили, куля випущена з карабіну. Пошуки його власника поліцейські розпочали з мисливців, а один із них, почувши про ситуацію, сам прибіг до поліції.
Он со своим карабином приехал в отделение полиции и дал показания о том, что э, вечером у него были там определенные мероприятия, и он решил пострелять по мишеням, в результате чего э, произошли вот такой несчастный, грубо говоря, случай. На данный момент э, материалы внесены в единый реестр досудового расследования по статье 128 э, Уголовного кодексу України. Это не- необережне або е, тяжке тілесне ушкодження е, особі.
Мисливець Едуард Макаров і сам не усвідомлює, як таке могло статися. Каже, стріляв не один, а й кілька його товаришів.
Это вечером было, да. Выпили, решили порис- посалютовать, как говорится. Постреляли по мишени и случайная пуля, наверное, в этом.
Поранена Лариса Терещенко й досі перебуває в реанімації. Її стан трохи полегшився, але на жінку чекає щонайменше ще одна операція.
Почувається так, ну, більш-менш нормально. Ну, ще там предстоїть ще одна операція.
А що у нее які травми?
Травми внутрішності великі.
Винуватець трагедії Едуард Макаров сам пішов до родичів, вибачився та пообіцяв допомагати із лікуванням постраждалої жінки.
Как я джентльменский, ну, как, как, как я обязан, то пошел, по, пообщался, действительно. Может быть, это я, а может быть и нет.
Это должно быть док- доказано еще. Ну, не то, что доказано, но еще ну, а, таких доказательств нет, но моя пуля, не моя пуля там была.
Утім, поліцейські впевнені, куля, що влучила в Ларису, була саме з його зброї.
По э, экспертизе, которая проведена, пуля выпущена с его карабина. Первоначально проверяли всех охотников, которые имеют разрешение на хранение оружия вот этого калибра. И э, всех есть алиби, никто с этого оружия не стрелял. Единственное, что была стрельба происходила, это только у него дома.
У поліції кажуть, попри добровільне зізнання та допомогу постраждалій, уникнути покарання чоловікові не вдасться. За незаконне поводження зі зброєю Едуардові загрожує до двох років позбавлення волі.